Всім привіт! Нарешті в нашому челенджі ми дійшли до найцікавішого – це часи. Зараз ми закладаємо основу. Нам треба зрозуміти різницю між звичайним часом і тривалим часом. Перш за все, я хочу вам нагадати, що в англійській мові є три часи, так само, як в українській або російській. Теперішній, минулий та майбутній. Але кожен із них ділиться на чотири підпункти. Сьогодні ми з вами з'ясуємо різницю між тривалим і звичайним часом. Зверніть увагу, чому це важливо. Тому що теперішній буває тривалий і звичайний, минулий буває тривалий і звичайний, майбутній буває тривалий і звичайний. А також кожен із перфектної колоночки також буває тривалим. Тому, якщо ви зараз зрозумієте різницю між тривалим і звичайним, далі вам буде набагато легше. На що нам треба звертати увагу? Увагу завжди треба звертати на слова-маркери. Що таке слова-маркери? Це ті слова, які вказують, коли ж відбувається дія. В теперішньому часі дія може відбуватися завжди. Це типу, я завжди прокидаюсь о такій-то годині. Я викладаю англійську. Я кожної неділі записую нове відео. А також дія відбувається прямо зараз. Я з вами зараз розмовляю, ви мене слухаєте, дивитесь, розумієте мене або не розумієте. Тут ми акцентуємо увагу, що щоб сказати, що щось відбувається завжди, ми беремо людину, дієслово і коли це відбувається. I go to school every day. Я думаю, цей приклад ви знаєте з дитинства. I go to school. Я ходжу. Якщо ми говоримо про he, she, it, то до дієслова, до дії ми додаємо закінчення s або es, в залежності від того, яка там літера була до цього. She goes to work every day. Вона ходить на роботу кожного дня. Якщо нам треба зробити питання, ми використовуємо do або does. Якщо зробити заперечення, то до do або does додаємо not. Якщо ми говоримо про дію, яка відбувається прямо зараз, в моменті, це в нас буде тривалий час, і там обов'язково дві частинки. Дві, завжди. Дієслово to be, яке буде виглядати як am, is або are, та дієслово, до якого додаємо закінчення ing. Зверніть увагу при вимові. Ми звикли казати ing. Це не ing, це ing, ing. Там n носовий. Дивимось мультик.
Я буду все пояснювати. Зараз ми з вами, по-перше, згадаємо все, що було до, побачимо це на практиці. Я хочу, щоб за час перегляду цього мультика ви зрозуміли, що найкращий спосіб вивчати мову – це помічати. В собі ви повинні розвинути навик помічати, як розмовляють інші, помічати ті граматичні конструкції, які ви вже вивчили, та помічати ті граматичні конструкції, які вам не вистачає в вашій мові. Отже, поїхали! Свинка Пепа!
I'm Peppa Pig. This is my little brother George. This is Mummy Pig. And this is Daddy Pig.
Ну і з самого початку. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що всі основи, які вже були в нашому челенджі, вони дуже важливі. До речі, мене звати Ксюша, я викладач англійської. В нас зараз є челендж, який йде в моєму телеграм-чаті, до якого ви можете долучитися в дописі до цього відео. Ми вивчаємо граматику, базу граматики. В чаті ви можете перевірити себе та подивитися різні тести та отримати конспекти. Отже, вона каже I'm Peppa Pig, this is, this is. Вона показує на них, це вказівний займенник, this, це. Це моя мама, це мій тато, це Джордж. В чому різниця між this і it? It – це це, але це не вказівний займенник, це особовий займенник. Як це собака, it is a dog. Воно собака. Вона дівчинка, she's a girl. Але ми про тварин кажемо it, і тому it is a dog. Розумієте? А це вона вказує, вона показує на них, вона каже this is.
Mr. Dinosaur is lost.
Mr. Dinosaur is lost. Містер Динозавр загублений, is lost.
George's favourite toy is Mr. Dinosaur.
George's favorite toy. Зверніть увагу, це у нас тут possessive case, що це означає, що ця іграшка належить Джорджу. George's favorite toy. Улюблена іграшка Джорджа – це динозаврик.
Dinosaur.
George loves Mr. Dinosaur.
George loves Mr. Dinosaur. Джорджу подобається динозаврик. George loves. George – це he, тому ми до дієслова, до дії додали закінчення s. George loves.
Grrr. <laughs>
Sometimes George likes to scare Peppa with Mr. Dinosaur.
Sometimes, інколи, той самий маркер часу, він вказує, що інколи Джордж подобається лякати Пепу динозавриком. Scare Peppa with – лякати її.
Grrr. Too scary.
What is George doing? He's scaring Peppa. Він лякає Пепу прямо зараз. He's scaring her. What is Peppa doing? Peppa is running. Пепа біжить. What are they doing? Що вони роблять? They are laughing. They are running. They are having fun. Вони веселяться, вони сміються, вони біжать. Дивіться, дія відбувається саме зараз. Ми її бачимо, вона в процесі, тому це тривалий час. У нас тут обов'язково є to be, am, is або are, та дієслово, до якого ми додали закінчення ing. They are laughing. They are running.
At supper time, Mr. Dinosaur sits next to George.
At supper time знов в нас є показник часу. Під час вечері, завжди під час вечері, містер Dinosaur sits, сидить поряд з Джорджем. Це відбувається завжди. And what is he doing now? А що він робить зараз? He's sitting next to George. What is George doing? He's having his supper. Він вечеряє. Зверніть увагу на це слово, ви його, напевно, чули колись давно в школі, дуже рідко використовується. Це вечеря. В цьому мультику ми бачимо це слово. Зазвичай ви почуєте dinner.
I beg your pardon.
I beg your pardon. Прошу вибачення.
Was that you, George? Or was it Mr. Dinosaur?
Dinosaur. Help you.
What is the family doing? They are sitting at the table. Вони сидять за столом. Зверніть увагу, що це at the table, за столом. They are having supper. Вони вечеряють. They are laughing. Вони сміються. They are having fun. Вони розважаються.
At bath time, George shares his bath with Mr. Dinosaur.
At bath time, знову в нас є маркер часу. Під час купання, завжди під час купання, George shares, бачимо закінчення S, his bath with Mr. Dinosaur. What is George doing now? He's having bath. Він приймає ванну. He's sharing bath with Mr. Dinosaur. Він ділить ванну з містером Dinosaur. He's playing with a toy. Він грається іграшкою.
Good night, Peppa.
Good night, Mummy.
Good night, George. And good night, Mr. Dinosaur.
When George goes to bed, Mr. Dinosaur is tucked up with him.
Знову, when George goes to bed. Коли? Завжди, коли Джордж іде спати. When George goes to bed. What is George doing? He's going to bed. Він йде спати. What is George doing? He is sleeping. Він спить. Is tucked up with. Tuck up – це такий засунутий, підсунутий йому під одіялко, під ковдрочку.
George's favourite game is throwing Mr. Dinosaur up in the air.
George's favorite game. Улюблена гра Джорджа. Це throwing, кидання. Зверніть увагу, так ви дуже класно можете запам'ятати дієслова. Throw – кидати, throwing – кидання. Це кидання динозаврика вгору. Це його улюблена гра. Дивіться, це не дієслово тут, це тут нібито іменник. Він каже, його улюблена гра – що? Кидання.
Wee.
And falls back down.
And catching, throwing, catching, throwing, catching. Кидати, ловити. Fall back down, падає назад. So what is George doing? Що він робить? He's throwing. Він кидає. He's catching. Він ловить. What is dinosaur doing? He's falling back down. Він падає. І так у нас три дієслова. Throw – кидати, catch – ловити, fall – падати. Падати назад – fall back.
E.
So what is George doing? He's playing. Він грається.
Peppa and Daddy Pig are playing draughts.
Peppa and Daddy Pig are playing draughts. Вони грають в шахи. Зараз, в даний момент, ми це бачимо.
I win, Daddy.
Oh, well done, Peppa.
Well done, молодець, well done.
George?
What is George doing? He's crying. Він плаче. He's crying. Зараз.
George, what's the matter?
What's the matter? В чому проблема? Що трапилось? What's the matter?
I'm sore.
George, have you lost Mr. Dinosaur?
George has lost Mr. Dinosaur.
Don't worry, George. We'll find Mr. Dinosaur.
It's a job for a detective.
Daddy, what is a detective?
A detective is a very important person who is good at finding things.
A detective is a very important person who is good at finding things. Зверніть увагу на слово to be good at something. Це у нас вираз, який вживається для того, щоб описати, що в когось щось гарно отримується. Тут завжди буде дієслово to be, яке буде виражатися в тій формі, яка нам треба, та після нього буде завжди дієслово закінчення ing. Що я маю на увазі? She is good at drawing. Вона гарно малює. He is good at playing football. Він гарно грає в футбол. They are good at reading. Вони гарно читають. В них це гарно отримується. Це не тривалий час, це просто така форма дієслова, до якої ми доєднуємо ing. Часто кажуть, це процес. Це не процес. Це що? Тобто, грубо кажучи, в українській мові це що іменник. Він гарний в знаходженні речей. В чому?
Me, me! I'm good at finding things.
All right, Peppa is the detective.
George, I'm the detective. I will help you find Mr. Dinosaur.
Maybe the detective should ask George some simple questions.
Detective should ask. Детективу, можливо, варто запитати. Зверніть увагу на це модальне дієслово. Should. Варто.
George, where's Mr. Dinosaur?
What is Peppa doing? Що вона робить? She's asking questions. Вона запитує питання. What is George doing? He's crying. Why is he crying?
George does not know where Mr. Dinosaur is.
Because he doesn't know, does not know where Mr. Dinosaur is. Обидва варіанти вимови правильні. Ви можете сказати doesn't know, можете сказати does not know, але пам'ятайте, що це він, і тому he doesn't know. Якщо я, I don't know, he doesn't know.
The detective could try and guess where Mr. Dinosaur might be.
The detective could try and guess where Mr. Dinosaur might be. Детектив міг би спробувати та вгадати, де ж динозаврик може бути. Guess – вгадати.
I know where he is.
What is Peppa doing? Що Пепа робить? She's running upstairs. Вона біжить на другий поверх. She's looking for Mr. Dinosaur. Вона шукає динозаврика. She's trying to find. Вона намагається знайти.
George always has Mr. Dinosaur with him in the bath.
George always has. У нас знову маркер часу. Завжди. Він завжди з ним має його. George always has. Це George, тому has. Якщо I have, he, she, it has.
So Mr. Dinosaur is in the bath.
Mr. Dinosaur is not in the bath.
What is Peppa doing? She's looking in the bath. Вона дивиться у ванну. She is looking for Mr. Dinosaur. Вона шукає динозаврика.
Oh. I know where Mr. Dinosaur is.
What is Peppa doing? She is running to the room. Вона біжить в кімнату.
George always has Mr. Dinosaur in his bed at night.
Знову George always has. Завжди має Mr. Dinosaur in his bed at night. Він завжди з ним вночі.
So that's where he is.
Mr. Dinosaur is not in George's bed.
Oh.
Maybe we should try the garden.
Знову мама радить. Пам'ятайте, якщо ви радите, ми використаємося should. Можливо, нам варто спробувати сад.
Yes, the garden! I was going to say that.
What are they doing? Що вони роблять? They are going to the garden. Вони йдуть в сад. They are looking for Mr. Dinosaur. Вони шукають динозаврика.
Where is Mr. Dinosaur?
Mr. Dinosaur is very hard to find.
Oh, Mr. Dinosaur isn't anywhere.
George, you do love to throw Mr. Dinosaur in the air.
You do love to throw Mr. Dinosaur in the air. Взагалі це граматична конструкція високих рівнів, але ми її дуже часто зустрічаємо, тому я б хотіла, щоб ви хоча б зрозуміли, як вона перекладається. Тобі ж подобається you do love. Це просто використовується для того, щоб підчеркнути, що йому це подобається. Тобі подобається throw, кидати динозаврика в повітря.
I wonder if this time you threw Mr. Dinosaur just a bit too high.
I wonder if. А що якщо? Мені цікаво, якщо, можливо, ти кинув динозаврика трошки високо. Зверніть увагу, ми до цього ще не дійшли, але використовуючи автентичні матеріали, що таке автентичні матеріали? Це оригінальні матеріали, ті, які ми бачимо зараз, ми не можемо виключити інші граматичні конструкції. Тому одразу throw кину, кидати, throw теперішній, threw минулий кинув. А що, якщо ти кинув динозаврика трошечки зависоко?
There he is! There he is! I saw him first!
І от вона каже: I saw him first. Я побачила його першою. Пам'ятаємо, see – бачити, saw – побачила в минулому.
Well done, Peppa. You really are a very good detective.
Dinosaur.
George is so happy to have Mr. Dinosaur back again.
Whee!
What is George doing? He's throwing again. He's throwing and catching. What is Mr. Dinosaur doing? He's falling back. Він падає назад. But this time he's not falling back. Але цього разу він не падає назад.
Maybe it isn't a good idea to play with dinosaurs near trees.
What is the family doing? They are laughing. They are having fun. They are spending time together. Вони сміються, вони розважаються, вони проводять час разом. Я сподіваюся, що, переглядаючи таке відео, ви зрозумієте, що матеріали для вивчення мови є скрізь. Найголовніше для вас – це виробити звичку помічати. Помічати граматичні конструкції, помічати нові слова. Отже, в нас 12-й день челенджу. Ми з вами продовжуємо вивчати граматику англійської мови. І сьогодні ми з вами розібралися з теперішнім звичайним і теперішнім тривалим часом. Чекаю на коментарі.